Привіт усім, мене звати Оля, і в сьогоднішньому відео я вирішила приготувати вівсяне печиво, і для цього нам знадобиться 50 г розтопленого масла, одне яйце, 1 чайна ложка порошку до печива, 1 чайна ложка ванільного цукру, 5 столових ложок вівсяних пластівців, 5 столових ложок муки, 5 столових ложок цукру, також 5 столових ложок ізюму або сухофруктів, вже як ви захочете, і сіль, а також можна додати корицю. Отже, тут в мене вже є розтоплене масло, і до нього я додаю одне яйце. Також додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру і звичайний цукор. Перемішуємо. Тепер насипаємо 1 чайну ложку порошку до печива. І дрібку солі. Знову все розмішуємо. Також, якщо хочете, засипаєте корицю, а потім муку, вівсянку і також туди додаємо ізюм. І тепер все добре перемішуємо, щоб вийшло тісто. Викладаємо наше печиво і ставимо в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Наше печення готове, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А якщо ви також будете пекти це печення, обов'язково напишіть в коментарях, як воно у вас вийшло. І всім па-па!